Це Audi R S чотири Avant. У середині дев'яностих Audi хотіла довести, що може грати не лише на полі комфортних авто, а й серед високопродуктивних машин для справжніх фанатів швидкості. Після успіху R S два, створеного разом із Porsche, вони вирішили піти ще далі і зробити сімейний універсал, який може ганяти з Ferrari. Команда взяла звичайну S чотири, запросила британських інженерів з Cosworth, і разом вони створили мотор два і сім V шість Biturbo. Так, стандартний двигун два і сім від S чотири був повністю перероблений, нові турбокомпресори K нуль чотири замість K нуль три, збільшені інтеркулери, посилені шатуни та поршні, інший блок керування. У результаті двигун видавав триста вісімдесят кінських сил, майже на сто більше, ніж у S чотири, і це на початку двотисячних, коли більшість універсалів мали менше двохсот. Відтак до ста кілометрів на годину авто розганялося за чотири і дев'ять десятих секунди. Варто додати, що кожен R S чотири складався окремо, без конвеєра. Виробництво проходило в малій майстерні у Неккарзульмі, і всього зібрали шість тисяч тридцять одиниць на весь світ. Через це R S чотири B п'ять вважається справжнім ручним R S, а не масовим продуктом Audi. Це одна з причин, чому вона набула культового статусу серед фанатів марки. Як думаєш, чи втратили сучасні R S-моделі ту саму дикість, що була в перших поколіннях? Якщо тобі цікаві історії справжніх легенд, вподобай це відео та підписуйся на канал.